Русня, забирайтеся геть із нашої землі. Кожен ваш лайк – мінус окупант. Друзі, всім привіт! Спасибі всім, хто підтримує ЗСУ і нашу роботу. Сьогодні ми розберемося і подивимося, що відбувається на фронті. Подивіться просто на кількість цих безмозких. Наші козаки знищили бронегрупу підсвинків під Кліщіївкою. Бійці 24-го окремого штурмового батальйону «Айдар» 5-ї ЗШ бригади Збройних сил України знищили штурмову бронегрупу з десантом окупантів, які за підтримки ударних безпілотних літальних апаратів атакували з півночі звільнене минулої осені село Кліщіївка, південніше Бахмута. Знищення двох російських танків під час штурму у виконанні бійців 10-го ОМПБ у складі 59-ї ОМПБР. Один з наших воїнів з укриття спробував уразити ворожу бронетехніку з протитанкового гранатомета, але постріл був невдалий. На щастя, на шляху танка був мінний бар'єр. Другий танк також підірвався на протитанковій міні. Степове, в самому селі та північніше нього тривають бої, але успіхів ворог не мав, біля АКХЗ без змін. Південніше Очисних ворог зміг додатково просунутися у районі Ставків. У напрямку Новокалинового окупант просунувся на 200 метрів. У бік Очеретиного ворог також мав успіхи, рухаючись від Красногорівки вздовж залізниці. У напрямках Первомайського та Невельського без змін, але ворожий тиск потужний. Від Водяного та Опитного у бік 9-го квартала Авдіївки ворог зміг просунутися на 100 метрів. Окупанти тиснуть на приватний сектор північніше промвузла на південний схід Авдіївки, поки без нових успіхів. Але ось садове товариство «Виноградники» західніше промвузла окупанти захопили повністю, намагаються закріпитися. На інших ділянках без змін. Мирошников інформує щодо критичної ситуації з поповненням особовим складом підрозділів у Авдіївці. Сьогодні розпорядженням командувача сухопутних військ Сирського до складу військ у Авдіївці зараховано поповнення. Це сталося вперше за 2 місяці. Надана кількість людей недостатня для того, щоб закрити кількість вибувших по різних причинах, але це важливе зрушення. Авдіївка – це єдине українське місто, яке зараз безпосередньо атакує Росія. Авдіївка – важливий вузол Донецької агломерації. Його утримання дозволяє нам контролювати цілий рубіж у десятки кілометрів фронту.
І втрата Авдіївки змусить наші війська відкотитися на значну відстань і значно покращить оперативне становище окупантів на Донбасі, перетворить Покровськ, Курахове та Мирноград у фронтові міста. Саме тому росіяни кидають усі резерви на захоплення Авдіївки. Російська армія не може припинити атаки, інакше в тому мішку, в який влізли атакуючі російські підрозділи, вони будуть швидко перебиті та відкотяться назад, звідки починали штурм у жовтні. Для української армії Авдіївка – це найкраще місце для того, щоб за умов тактичної переваги перебити максимальну кількість російських резервів. Тут розмін по втратах на нашу користь у кілька разів, завдяки тому, що наша оборона спирається на міську забудову та панівні висоти. Краще вчасно посилити оборону кількома батальйонами, ніж потім затикати діри у полях кількома бригадами. Сподіваюся, що усі гілки українського військового командування негайно знайдуть поповнення для військ на Авдіївському напрямку. Оборона Авдіївки – це стратегічний успіх Сил оборони України, і ми маємо перемогти у цій битві. Бійці 8-го окремого гірсько-штурмового батальйону 10-ї ОГШБР відбивають ворожий наступ поблизу Спірного. Ворожі БМП під'їхали майже впритул до позицій Сил оборони та висадили десант. Однак злагоджені дії підрозділу дозволили втримати позиції та взяти полонених. Нещодавно ворог провів успішні наступальні дії південніше села та зумів закріпитися в посадках. Ворог почав штурмувати Новомихайлівку на Мар'їнському напрямку. Військовий експерт Андрій Крамаров пояснив, що це дуже перспективний для них напрямок. Якщо проб'ються в Новомихайлівку, то це потенційний вихід на Курахове і захід у тили до наших військ у Мар'їнці, або можуть здійснити марш-кидок і зайти в тил наших військ у Вугледарі.
Ну, зараз так, ворог активізувався в Новомихайлівці. По-перше, дуже перспективний для них напрямок. З одного боку, вони можуть намагатися зайти нашому гарнізону, який саме, ну, фактично стоїть в обороні Мар'їнки, південніше, і завдати удару по оперативному тилу. А інший напрямок – це від Новомихайлівки зробити, ну, такий серйозний удар і марш-кидок для того, щоб намагатися зайти в тил нашому угрупованню, яке знаходиться у Вугледарі. Тобто от там важка дуже місцевість, там велика кількість водних переправ, але тим не менш росіяни зараз вже намагаються активно її штурмувати. Щодо Мар'їнки, вже більше року буду робити одну і ту ж дуже, ну, важливу ремарку. Дивимося карту Мар'їнки. Мар'їнка – це великі вулиці. Дві вулиці, через які ворог намагається просуватися. І там, скажімо, сама Мар'їнка вся перетворена просто на сіру зону. Те, що вони умовно намагаються там навіть не ротною, а взводною групою зайти і ніби закріпитись там свою цю ганчірку, триколор десь закріпити. Це насправді там, ну, можливо, для оглядачів Deep State це дає підстави для того, щоб там перемістити оцю зону красного сектору, але насправді якоїсь там, ну, стратегічної переваги в Мар'їнці росіяни не мають, ну і важко сказати, щоб вони її мали. Там насправді там них шансів оточити Авдіївку реально більше, ніж оце пробити Мар'їнку. А от південніше Мар'їнки, так, там дійсно є можливості, там важка дуже, як я вже казав, місцевість.
Ви говорите про Новомихайлівку, правильно?
Так, Новомихайлівка, важка.
Які загрози тут створюються по Новомихайлівці?
Ви знаєте, я думаю, що на етапі того, що ще, скажімо, ще навіть не на етапі нашої літньої кампанії, коли ми побачили дієвість в даних умовах реалій війни, як пам'ятаєте, я казав, що це не позиційна війна, це війна переходу потенціалів і ініціативи. От в такій війні все одно побудова ну, таких капітальних, може швидка, але ну, максимально швидка побудова капітальних укріплень, вона є важливою, тому що це можливість, скажімо, стояти не стільки ціною наших життя та здоров'я бійців і техніки, скільки можливість стояти якраз от, ну, ціною цих от капітальних укріплень. Кейс тієї ж Авдіївки. От Авдіївка, там промзона Авдіївки, це якраз та зона, яка з 2014 року активно будувалася в якості лінії оборони. І ми бачимо, що там так, північніше, південніше ворога певні успіхи є, але <laughs> лінія, яка знаходиться в промзоні, вона майже з там 14-15 року особливо просування ворога немає. Оце є прикладом такого. І для нас є важливим, ну, можливо, наше командування думало, що ми будемо лише наступати. І враховуючи тенденції 22-го року, ну, можливо, були такі передумови. Але, на жаль, в цій війні ми не маємо такої можливості, такого ресурсу лише наступати і перемагати. Тому от в таких ключових напрямках для нас зараз є дійсно критично необхідно максимальна мобілізація наших от якраз інженер, те, що називають інженер, почати будувати от такі серйозні укріплення. Тому я тут повністю на 100% погоджуюсь з Юрієм Бутусовим.
Потужний удар по розташуванню бази спецназу в Донецьку. Окупанти вже порахували втрати.
Удар по центру Донецка, погибли 27 военных. Двое загадочно исчезли в результате вражеского удара по базе спецназа и складу техники в центре Донецка погибли 27 военных, в том числе трое офицеров. Двое военных пропали без вести, их подозревают в предательстве. Еще 12 человек ранены.
Приехала комиссия с проверкой из Москвы. Наших пацанов построили, планировались торжественные мероприятия, а потом показательные тренировки. Во время построения и ударили. В октябре украинская система ATACMS взорвала 11% российских ударных вертолетов Ка-52. Они получили только 20 АТ из США, потому что у них всего 4000. Сегодня Украина уничтожила трех бомбардировщика Су-34 с системой «Патриот», который Германия поставила всего 2 недели назад. Если Запад, наконец, поставит больше оружия и правильных систем, тогда Путину придется сесть за стол переговоров или застрелиться в бункере, вероятно, будет лучше. Именно так велась война на протяжении 10 тысяч или более лет. Проявите силу, и врагу придется вести переговоры, проявите слабость, и враг продолжит.